Прямо зараз в Одесі тривають археологічні розкопки в історичному центрі на Приморському бульварі. У липні там знайшли залишки Османської фортеці, а також ще давніші нашарування генуезького походження. Це матеріальне підтвердження, що Одеса була важливим портом і зерновим хабом щонайменше у п'ятнадцятому столітті.
Робота археологів, що триває на бульварі, допоможе надати якомога більше доказів того, що літопис міста біля моря набагато давніший. Внести історично обґрунтовані правки у статут Одеси планують вже у вересні.
Археологія півдня – надзвичайно цікава тема, адже там можна накопати що завгодно – від османських і литовських фортець до артефактів скіфів, кімерійців і найдревніших індоєвропейців. Але самі розумієте, що археологи не працюватимуть під ворожими обстрілами. Багато важливих археологічних локацій знаходиться занадто близько до нуля. Щось опинилося під окупацією, як, наприклад, кам'яна могила біля Мелітополя чи той же Херсонес, а щось просто знищене, як, наприклад, фортеця Тягинь, яку затопило внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Ми потрапили на розкопки цієї фортеці Тягинь біля е, села Тягинка Бериславського району і поспілкувалися зі Світланою Білявою, така науковиця, історик, археолог, де тільки вона не копала. І от вона розказує, каже, е, ці росіяни, які приходять нас визволяти, їх тут духу не було. Немає жодних ознак культури в жодних розкопках. Ти коли, каже, копаєш, ти знаходиш прикрасу, ти знаходиш монету. І ти ідентифікуєш її. От литовська монета, наприклад. От подивись, я розкопала на, от в цій фортеці. А від росіян лишилися частина мундиру, гудзики від їхньої там амуніції, лишалися залишки зброї, але жодних ознак культури. І це вже датується вже, вже тим періодом, коли е, приходили е, там, війська Катерини, е, тут все загарбувати. І е, ну, чому ми про це не, не говоримо?